Вітаємо на нашому каналі Замковий центр Майстер Ключ. І сьогодні наш пацієнт Volkswagen T п'ять. Він у нас закритий, стоїть на охороні, лампочка блимає. Е, проблема така, що ключ один і ключ лежить на сідушці водійській. Покажу, може так більше, щоб його видно було. Ось, да. Е, ну, як відкрити цю машинку? Можна там бити скло. Е, деякі там лайфхаки розказують, що можна скотчем е, на скло ліпити. Е, ну, цей лайфхак не працює, зразу кажу. Е, максимум, що можна поламати склоподйомник. Бить скло не варіант, порахуйте, скільки коштує скло, скільки буде відкриття наше. Е, ну, відкриваємо машинку. Машинка закрита. Ще раз показую, лампочка блимає, машинка на охороні. Так, починаємо відкриття. Ми відкриваємо будь-які авто, замки без пошкоджень. Замки будуть далі працювати. Тобто далі ви будете користуватися своїми ключиками. Нічого не потрібно ламати, нічого не потрібно псувати. Замочок буде далі працювати. Також при втраті ми можемо вичитати код ключа і нарізати механічне лезо. Так, ось у нас замочок робочий. Йдуть гарненькі сработочки. По піново відкриваємо замочка. Так. У нас уже майже відкритий. Осталось буквально пару позицій. Так. О, все. Машина у нас відкрита. Достаємо інструмент, достаємо ключик і тепер пробуємо ключиком.
Ключиком машинка ось закрилась. Покажи сюди. Закрилась, відкрилась, закрилась, відкрилась. Замковий центр «Майстер-ключ». Е, До будь-якого авто, сейфа, квартири, будинка майте мінімум два ключа. Якщо сталася така халепа, загубили ключ чи він закрився у вас десь, звертайтесь, ми відкриємо вам і відновимо будь-який ключ. Е, Сподобалось відео, ставте лайки, також запрошую підписатися на наш канал. Е, Ну і, звичайно, якщо якісь питання, пишіть в коментарях. До побачення!